Доброго дня, мене звати Анастасія. Я вирішила отримувати водійське посвідчення через те, що зараз в країні стан війни і хочеться мати цю навичку, якщо вона знадобиться. Якщо мені знадобиться сісти за кермо, щоб безпечно керувати автомобілем і мати водійське посвідчення. Обрала між трьома автошколами в місті Дніпро. Проспект став пріоритетом через його рейтинг в Google, через Інстаграм, який активно ведеться. Мені було цікаво спостерігати за сторінкою. Також через відгуки знайомих, і хотілося обрати для себе найкраще, щоб цей досвід для мене був такий, який хотілося вспоминати потім приємними спогадами. Найбільше запам'яталось те, що викладач Марина з теорії з нашої, вона завжди викладала нам теорію, прикріплюючи при цьому практичні приклади. Я йшла на практичні заняття з класними очікуваннями, не дивлячись на те, що у моїх знайомих з інших шкіл був негативний досвід, у мене все склалось дуже добре. Мій інструктор був Станіслав. Наші заняття завжди проходили весело, легко, спокійно і дуже круто. Теорію було здати легко з першого разу. З практикою трохи завадили хвилювання, того практику я здала з третього разу, але в цьому немає нічого страшного. Головне йти до кінця, якщо ти знаєш, що ти в собі впевнений, головне це всім доказати, показати, що ти вмієш, тому що ти готовий і все вийде.